Вітаю! І сьогодні ми пограємо в Countryballs Power Protocol. Не весь час грати в одну гойку, правильно? Правильно. А тому ми сьогодні пограємо в цю гру і, звісно ж, ми будемо грати за нашу рідну неньку, за нашу батьківщину, звісно ж, за Польщу. Так, обираємо, і тут нам потрібно обрати економічне зростання, сталевий талант і влада релігії. Що це означає, я не до кінця розумію. Ну, оберемо сталевий талант, підвищення боєздатності солдатів на 10%. І так, що ж, починаємо. У нас є 15 тисяч доларів, у нас тут є вкладка «Моя країна», далі у нас є армія, де ми можемо наймати армію, покращувати тут атаку, захист, місткість армійських казарм, повітряні сили, ну тут теж прокачка є, і наймання танки, ракетні системи, і тут навіть є ядерка, але відкриється вона через 30 хвилин. Так, протиповітряна оборона і підводні човни. Так, добре, далі у нас є будівля. У нас є будівля, починаємо будувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, всі гроші у нас пішли. Ну, не всі, точніше, у нас ще навіть залишилися гроші. Все, у нас тепер є видобуток вугілля, виробництво деревини, виробництво зерна, видобуток золота, нафти та урану. Все, тепер у нас все виробляється, це чудово, прекрасно, ми можемо навіть це все ще й покращити. Ну, давайте покращимо видобуток урану, тому що воно приносить нам більше грошей. Далі у нас є торгівля. Так, у нас є торгівля, немає торгових партнерів, досліджуйте нові країни, зрозуміло. Тут також ми можемо апгрейдити, і тут у нас є наука. У нас є наука, і нам треба це все прокачувати, прокачувати за ресурси. Ну, але ресурсів немає, тому нічого прокачувати я не можу. Ну, давайте в Білорусь поїдемо, подивимося, що там. Так, ну в Білорусі у нас військова міць 1100. Що ще тут є у нас такого? Є ресурси, м'ясо та сталь. Так, обережний союз може служити нашим інтересам. Ми пропонуємо відкриті кордони для торгівлі та культурного обміну. Так, ваша сила, ну, добре, добре, дипломатичні відносини плюс 5. Так, у нас є торгівля, ми можемо купити це все, але, типу, нам це не треба, тому що у нас є виробництво, а, ні, у нас сталі і м'яса немає, у нас воно не виробляється. Ну, добре, поки що я купувати не буду, тому що, як я розумію, ресурси нам особливо і не потрібні. Вони лише потрібні для апгрейду ось оцього всього. І більше вони нам не потрібні. А я не знаю, чи є сенс це взагалі качати, чи ні. Ну, типу, сенс є, але чи прям, ну, обов'язково це робити, я не впевнений. Так, ми можемо почати торгівлю з Білоруссю. Ну, вперед, поїхали. Тобто ми їм поставимо вугілля, я правильно розумію, а вони нам дадуть гроші та мідь. Мідь у нас не виробляється, це чудово, це прекрасно. Так, ми можемо покращити, ну давайте, кількість кораблів є. До речі, мені ось подобається оця менюшка. <laughs> Сидить гетьман.
На своєму троні. Цікаво, який це гетьман, шоколадний чи зелений? Сьогодні твій день народження, або так усі вірять. Найвпливовіші кантріболи прибувають з тортом, конфетті та абсолютно нешкідливими подарунками, включаючи готівку та сяючі зелені сюрпризи. Ти посміхаєшся, киваєш і приймаєш усе. Плюс $1000 і один уран. Правильно, правильно. Ну, чудово, ну прекрасно, непогано. <laughs> Дякую, дякую вам, дякую величезне. Так, програма субсидій на дірки в сирі. Ваше міністерство молочних продуктів скорочує витрати на сир, збільшуючи відсоток дірок. Ви з гордістю експортуєте легкий сир, як інновацію часів війни, плюс 5 тисяч. Зрозуміло, дякую вам за гроші. Гроші мені прям так і сипляться і сипляться. Фермер знаходить золото. Бідний селянин, копаючи картоплю, натрапляє на золото. Уряд приїжджає на танках, оголошує державною власністю і продає для народу. Плюс 20 тисяч і 3 золота ми отримали. Ну, дякую, дякую, дякую тобі, величезна гра. Гра прямо сипе і сипе грошей, і насправді це якось виглядає дивно, насправді це виглядає як мінус, тому що грошей дуже багато, я зараз уже повністю прокачаю собі економіку. Мені лише покращення потужності треба бахнути тут, і все, і в мене економіка буде повністю вкачана. Ну все, економіка в мене тупо вкачана повністю. Єдине, що мені ось це, підвищити виробництво, треба посилити його. І типу, і все, і в мене повністю економіка прокачана. А на секундочку, я граю лише 8 хвилин. Типу, це, ну, якось швидко, грошей в мене вже багато, ну так, нормально. Ну, типу, якось це трішечки дивно. Так, до речі, у нас тут є бізнес. Покращуйте відносини, заробляйте гроші та отримуйте ресурси, розпочавши ділову місію з цією країною. Так, ні, з Росією ми ніяких справ вести не будемо, але у нас тут є вкрасти. Крадіть гроші та ресурси з цієї країни. А ось це уже нам підходить. Вперед. Починаємо красти. Я сподіваюся, ми щось зможемо там вкрасти. Дуже на це сильно сподіваюся. Так. Посуха в пустельних регіонах. Тривала посуха впливає на пустельні регіони, що призводить до нестачі води та втрат сільського господарства. Кожна ваша пожертва приносить дружні бали. Ігнорувати. Ну, типу, Оман знаходиться хто зна де, в якійсь жопі світу, але, типу, ігноруємо. Нас це не хвилює. Ну, а в Європі тим часом якось мирно, ніхто ні з ким особливо не воює, всі незалежні. А чому так? Чому ніхто не воює? Я думав, тут будуть воювати з усіма, а поки що тільки Польща та Естонія агресивні виявилися. Тільки но сказав, що якось все мирно, тут почалася війна між Фінляндією та Естонією. Ой, Естонія, Норвегія. І Норвегія захопила Фінляндію. Так, а що у нас? Місія з Росії. Місія пішла не по плану. Ваш дослідник був спійманий і не повернувся. Він сміливо відмовився розкрити свою місію. Ніхто не знає, що ваша країна стоїть за операцією. Добре.
Ну, тоді ми відправимо ще одну місію і будемо це повторювати, поки я не зможу щось звідти вкрасти. Так, ну і що ж, дивимося, дивимося. Місія знову провалилася. А як так? А чому? Чому місія знову провалилася? Алло? Так, ну я буду намагатися вкрасти щось із Росії, поки я цього не зможу зробити. Місія знову провалилася. Так, ну я зрозумів. Ну тоді добре, підемо в Молдову. Подивимося, треба подивитися, хоча б що я можу вкрасти. Мені ж цікаво, ресурси якісь чи що. Так, крадіжка успішна, ну хоча б в Молдові ми змогли вкрасти, дякувати Богу. Ваша місія була успішною, ви вкрали велику суму грошей і ресурсів. Ага, тобто ми гроші можемо вкрасти і ресурси. Ну, ресурси то добре, а ось гроші, те, що ми можемо вкрасти, ось це несподівано. Так що ж, у нас в Європі всі починають між собою якось активно так воювати, і в мене вже грошей якби багато, тому я думаю, прийшов нарешті час нам зайнятися армією. Військова інфраструктура, давайте ще, тому що у нас тут чим більша військова інфраструктура, тим у нас тут все відкривається. Тому давайте сюди і сюди. Все чудово. Ось тільки проблема в тому, що... А, воно всюди так. Я думав, воно всюди окремо треба протикати. Так, а тим часом у нас яскравий пропагандистський фільм випадково пропагує ідеологію ворога. Громадяни розгублені, бюджет згорів. Ну, це, напевно, якісь малоросійські фільми, серіали. <laughs> Ну, інакше я просто не можу це пояснити, як так сталося взагалі. Так, далі, у нас є місткість армійських казарм, ну, типу, давайте атаку також давайте покращимо. Ну, захист нам теж треба, тому що атака атакою, але захист це теж потрібне. Ваша безнадійна збірна з футболу якимось чином перемагає. Стадіони заповнені, сувеніри напливають, і ви оподатковуєте кожне пиво, продане протягом святкового місяця. 1500 доларів, величезне вам дякую. Так, ліки. Ліки, одужання солдатів, ну, типу, окей, так, трішечки прокачаю. Ну, давайте і сюди теж прокачаємо. Так, ну і танки нам теж треба прокачати. І на це пішли всі гроші, які в мене були. Ось це, звісно, погано. Ви не працюєте з картелем, ви просто приймаєте конверти з подяками за те, що дивитеся в інший бік. Скарбниця таємничим чином зростає. Ну, зрозуміло, ну, типова Верховна Рада, <laughs> що я можу сказати. Ну, тільки картель тут треба замінити на якусь банду, мафію, не знаю. Ну, картелі це ж у Мексиці, у нас <laughs> їх немає. Так, у нас є піхотинець, у нас є снайпер. І давайте снайпера, тому що потужність на одиницю 4, а у звичайного піхотинця 1 і 1. Тому, звісно ж, снайпер беремо. Все, всі гроші я на це спустив. Тепер у нас загальна міць армії майже 5 тисяч. А в мене ще немає авіації, авіацію нам теж якби, ну, треба. Але грошей, на жаль, немає. І танки нам також треба. Так, ну що ж, я думаю, настав час нарешті почати воювати.
Моя військова міць більша за Молдову, тому поїхали колонізувати. Ми можемо ще й, до речі, звільнити, але навіщо її звільняти? Ну, типу, хай краще Молдова нам служить, ніж Румунії. Ну і ми, звісно ж, перемогли, отримали одну гуму. Ну і, звісно, відносини стали меншими, ну але, ну, якби плювати. Тепер подивіться, Молдова мій раб. Як же це прикольно виглядає, мені прям подобається. Далі ми можемо піти куди? Нічого собі, у Білорусі більша армія, ніж у нас? Серйозно? Оце так несподіванка. Ну, ми далі можемо піти на Угорщину, в неї менша армія, тому чому б і ні. Якби треба показати угорцям, хто тут є головним, чи є Закарпаття є насправді, а Закарпаття є нашим, тому все, Угорщина була поставлена раком. Все, Угорщини більше немає. Точніше, вона є, але тепер вона наш раб. Чудово. Але проблема в тому, що наша армія витрачається від цих воєн, напевно, і нам треба її поповнювати. Але грошей в мене, на жаль, не так і багато накопичилося за цей час. Більше ніяких пенсій. Через оптимізацію бюджету всіх пенсіонерів забирають на неповну ставку на залізницю чи у копальні. Скарги кваліфіковані як заколот. Доходи підвищуються, плюс 12 тисяч доларів. Так, стоп, стоп, стоп. Тільки не показуйте це нашим депутатам, будь ласка, а то вони можуть таке дійсно зробити. Починається будівництво масивної, цілком секретної системи тунелів. Вона веде абсолютно нікуди. Ну тупо розпил бабла йде і мінус 5 тисяч. Тобто мені гроші дали і відразу ж їх і забрали. Величезне вам дякую. Уряд випадково забороняє хліб. Після помилки в законі про торгівлю хліб заборонено по всій країні. Спалахують заворушення. Відбувається надзвичайний імпорт пшениці. Ви платите золотом. Мінус 5 тисяч. Величезне вам дякую. Як можна <laughs> було заборонити випадково хліб? Хоча я не здивуюся, якби наші депутати таке б могли зробити. Ну, це ж <laughs> наші депутати, вони унікуми, вони цілком можуть таке зробити, помилитися таким чином. Так, я напав на Словаччину, і я програв. Несподівано, я програв, не дивлячись на те, що в мене була військова міць набагато більша, але я програв. Але я й отримав нагороду, одну сталь отримав. Ну, типу, дякую. <laughs> Дякую, звісно, але яким чином я програв, я, чесно кажучи, так і не зрозумів. Можливо, в мене якихось військ не вистачило для цього, типу, повітряних сил не вистачило, чи танків. Ну, піхоти в мене точно вистачало. Літаки, танки, можливо, в мене не вистачило для того, щоб захопити Словаччину. Ну, ось це несподіванка. Тобто, перемагати тут весь час ти не можеш, ти можеш і програти навіть. Так, я тільки но захопив Естонію, і Польща вже готується на неї напасти. Серйозно? Ось це така несподіванка. Але прикол в тому, що моя армія Естонії ніяк не допоможе, тому що в Естонії повинна бути армія для захисту, і нам треба її робити за свої гроші. Ну, я так розумію, тут все те, що я тут качав, воно і залишилося. Як я й качав, так воно і в Естонії є. Але ось армію їй треба окремо наймати. І ось це погано, звісно, тому що треба витрачати на це свої гроші, чого б не дуже сильно хотілося. Тому що грошей в мене Немає. Я сподіваюся, ну, типу, так, без шансів, без шансів, звісно, без шансів. У Польщі 45 тисяч. Звісно ж, без шансів. І звісно ж, Естонія знову тепер знаходиться під Польщею. Знову, тому що я Естонію захопив, коли вона була маріонеткою Польщі, і Польща її повернула. Ну, погано, звісно. І зараз така виходить ситуація, що в мене не так багато грошей, але проблема в тому, що мені треба багато їх для того, щоб робити армію, тому що навколо мене знаходяться якісь гіганти, супергіганти. Ви подивіться на Польщу, на Білорусь, навіть на Білорусь подивіться, яка в неї військова сила. Ну, про Росію я навіть і говорити не буду, це велика країна, все-таки як-ніяк, але Румунія, Сербія, ну, добре, Сербія там нормально ще по армії, я її можу захопити, але просто всі наші сусіди мають якусь нереальну кількість армії. І ось це, звісно, погано, тому що мені зараз єдине, що залишається робити, це просто сидіти і чекати, поки з'являться гроші, щоб я міг качати армію. А, класно. Національну тварину оголосило священною. Ваша національна тварина стає юридично недоторканною. На жаль, вона поїдає врожай, вторгається в міста і все руйнує. Все ще недоторканий. Мінус 20 тисяч. І в мене мінус 12 тисяч. Дякую тобі, величезна гра! Величезно тобі дякую! В мене ж так було багато грошей! А. Військові облігації для неіснуючої війни. Ви запускаєте епічну пропагандистську кампанію конфлікту, який ще не розпочався. Громадяни купують облігації, щоб захистити свободу. Ти тихенько зберігаєш здачу, плюс 20 тисяч. Так, добре, гра, вибачаюся, що на тебе наговорив. Гра як забрала гроші, так мені їх і повернула. Ну, дякую, звісно, дякую. Ви відкопуєте забуту військову техніку минулого століття і ржаву, скрипучу, але дуже автентичну. Завдяки вражаючому освітленню та гучним словам, як от спадщина, народжений у битві та обмежене видання, багаті іноземні покупці сприймають це як мистецтво. Плюс 5 тисяч. Ну, дякую, дякую тобі, гра. Дякую. Спочатку забирає гроші, потім віддає гроші. Ну ти якби гра визначся, ти в мене забираєш гроші чи <laughs> даєш. Що ж, трішки посидівши тут, а саме півгодини, я нарешті, нарешті зрівнявся з Росією і нарешті я можу їй оголосити війну. Як я розумію, тут головне, щоб перемогти, треба мати і високу потужність, і більшу кількість, ніж у твого ворога. В мене все більше, хоча ні, окрім повітряних сил, в мене їх менше, але потужність вища, і я сподіваюся, що ну якби вийде в мене захопити Росію, і це буде не програш. Я дуже на це сильно сподіваюся. І так, я переміг, я отримав зерно, вугілля, золото, нафту та уран. Все чудово, Росія тепер під нами. Чудово, прекрасно, я більш-менш розібрався тепер в тому, як тут треба воювати. Як я вже сказав, скоріше за все, тут треба мати Високу кількість військ і високу потужність. Ось тоді ти точно переможеш усіх, кого ти хочеш. Ну і єдине, що нам залишилося подивитися з вами, так це на ядерну зброю. Для цього нам треба дерево, уран, сталь та золото. Так, ну якщо до всього іншого в мене питань немає, то навіщо нам дерево для запуску ядерної ракети? Я не розумію. Ну добре, і нам для цього треба ще 100 тисяч доларів. Але сидіти їх чекати я, чесно кажучи, не хочу, бажання особливого немає, тому що це займе дуже і дуже багато часу. Ну що я можу сказати в цілому про гру? Ну, гра виглядає, ну, чудово, пограти можна, відволіктися від тієї ж гойки теж можна, чому би і ні. Але прям щоб надовго тут затримуватися, я, чесно кажучи, не знаю, чи можна, чи ні, тому що єдине, що тобі треба робити, так це просто чекати гроші. Після того, як ти вкачав економіку, єдине, що тобі треба, так це чекати гроші, щоб зробити армію і потім атакувати. Ну, в гойці приблизно те ж саме відбувається, але все ж таки там побільше дій відбувається. Ну, а тут раз-раз кнопку натиснув і все, і ти повоював з країною. Все ж таки в гойці трішечки по-іншому це відбувається. Ну, а також, як ви бачите, тут все згенеровано штучним інтелектом. Ну, я не знаю, як на це реагувати. Типу, з одного боку, я відношуся до цього негативно, а з іншого боку, ну, чому б і ні, виглядає, ну, наче нормально, тому, ну, чому б і ні. Тому дякую за перегляд, дякую спонсорам каналу за підтримку і до зустрічі в наступному відео.